Відкриваючи нараду, віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул повідомив, на найближчі 2 тижні гідрометцентр прогнозує суттєве ускладнення погоди. З 20 січня очікується різке похолодання на всій території країни – до 20 градусів морозу вночі та до мінус 15 вдень. Відтак Олександр Вілкул доручив керівникам регіонів підготуватися до боротьби з негодою та ліквідації можливих наслідків.
У зв'язку з очікуваним різким похолоданням необхідно підготувати і при зниженні температури оперативно розгорнути пункти обігріву для громадян. Також необхідно під час морозів забезпечити роботу соціальних патрулів, до яких мають входити медики, працівники соціальних служб, рятувальники, правоохоронці та волонтери.
Соціальні патрулі допомагатимуть населенню уникнути переохолодження на вулиці. В домівках же люди за будь-якої ситуації мають бути забезпечені теплом, водою, електроенергією, наголосив віце-прем'єр. Під час розчищення вулиць від снігу керівники регіонів отримали завдання діяти на випередження.
У зв'язку з можливістю снігопадів роботи з розчистки вулиць розпочинати координуючі дії комунальних служб з ДСНС та правоохоронними органами. У разі необхідності уряд надасть додаткову допомогу.
Під час відеонаради з областями країни порушувався ще ряд проблем. Протягом місяця має бути завершений перегляд тарифів на теплову енергію для бюджетної сфери.
Актуальним питанням є зниження тарифів на теплову енергію для споживачів бюджетної сфери, це дитсадки, школи, лікарні та інші. Тому ставлю завдання Нацкомпослуг протягом місяця завершити перегляд тарифів по всій Україні. Наразі вже переглянуто біля 70% тарифів.
У ході спілкування з керівниками областей віце-прем'єр визначив ще один термін. До 20 січня регіони мають надати повний перелік підприємств, яким необхідно скоригувати тарифи з урахуванням зниження ціни на природний газ. Після офіційних висновків Держцінінспекції місцеві органи виконавчої влади приймуть рішення про затвердження нових знижених тарифів на теплову енергію для бюджетних установ.